Доброго дня, діви! Вітаю вас! Молодик 31 грудня у 9 градусах Козерога у вашому п'ятому секторі гороскопа приносить нам звісточки про нові результати, нові перспективні стратегічно важливі знайомства, а також необхідність напрацювати свій власний послідовний покроковий план. Все це будемо розбирати надалі. Тож, діви, звертаємо увагу, що зазвичай 2 дні до молодика, 2 дні після – це дні Гекати. Ми не наважуємося ні на які важливі кроки, ми більшою мірою спостерігаємо. Однак зараз, ще розпочинаючи із дня зимового сонцестояння, ми маємо фокус нашої уваги саме на нарощуванні в собі таких от позицій і сил внутрішнього енергетичного велетня. Адже саме по дню зимового сонцестояння сонечко зробило інгресію в ваш п'ятий сектор гороскопа. Хто не бачив ці мої відео, може ще переглянути, попрактикувати все важливе, що має бути опрацьоване вже по 31 грудня. Тож, будь ласка, всі важливі посилання будуть в інфобоксі. Звертаємо увагу, діви, що 31 грудня ось це саме козероже сонечко об'єдналось із місяцем. Зараз наші сили на максимумі. Ми і психологічно, і свідомо готові до нового стрибка, до нового ривка, а також певної стратегії у важливих для нас планах, власних ініціативах, стосунках в тому числі. Все те, що фокусує нашу увагу на справах наших дітей та онуків, що потребує відповідальності, розподілу обов'язків, можливо, також фокус уваги на спільному або роздільному проживанні. Крім того, можливість домовитись про щось, обговорити якісь важливі звісточки, а також плани на життя. Будь-що, що вимальовує картину 2025 року для нас особисто, що змінює наші соціальні старти. Можливо, це звісточка про народження дитинки, приміром, про можливість зачаття. Також справи наших дітей і онуків можуть зараз дарувати нам видозміну нашого статусу на бабусю або дідуся. Крім того, звершення у стосунках. Ось тут, діви, є дійсно вдала можливість визначитися із тим претендентом, який у майбутньому може бути вашим подружжям. Із кола стосунків, які не передбачають такої впевненості на роки, обрати те, що буде найміцнішим, і людину, яка дійсно буде вашою опорою на майбутнє.
Також, діви, тут звертаємо увагу і на справи наших коханих. Все те, що передбачає можливість офіційно закріпити або ж стосунки, місце проживання, можливість також видозміни соціального статусу, можливість, крім того, озвучити певні ініціативи і, крім того, прийняти їх. Також будь-які важливі звершення у спортивній кар'єрі, приміром, а також стосовно нашого власного простору, наших власних ініціатив, нашої важливої особистої справи. Чи то бізнес, тепер ви будете націлені на формування такої команди, яка забезпечить саме такий розгорнутий функціонал, розподіл обов'язків, підписання певних домовленостей, вже не все те, що витає у повітрі на рівні того, як би це могло бути, а це дійсно підтримка людей, які можуть щось профінансувати, приміром, щось розповісти, як зробити подетально. Крім того, оформити, переоформити, продати або купити, приміром, або ж якусь крамничку, якесь приміщення, оплатити, крім того, якісь певні курси. Також тут важлива така матеріальна складова, яка передбачає поступовий рух з огляду на певні виплати, на можливість налагоджування графіку виплат. Звертаємо увагу і на стосунки із нашими близькими, в яких ми тепер будемо розплановувати час візитів, наприклад, спільні поїздки, подорожі і в тому числі з оглядкою на наших дітей. Потреба змінити школу, гурток, думати про вступ до вишу, приміром. Також місце проживання може закликати нас до видозміну фокусу уваги стосовно купівлі-продажу, здачі в оренду. Ось тут можуть бути і нові плани стосовно факту володіння майном, переоформлення його, наприклад, переведення в інший статус, розділу в тому числі, можливість завершити, приміром, ремонтні роботи і здавати якусь певну житлову площу або комерційну в оренду, а також винайняти щось для ведення власного бізнесу, або ж організувати це на дому. Ось тут, діви, рекомендую вам по такому козерожому молодику усіляко дослухатися до важливих перспективних і стратегічно важливих порад, рішень, взагалі присутності тих людей, які розуміються на тому, як щось можна закріпити, переоформити, переписати, як щось зробити дієвим. Нібито ось цю досяжність вашої кінцевої мети буквально розбити поетапно. Там, де ви не орієнтуєтесь, наприклад, або не знаєте, як що зробити, або ж якісь певні ваші особисті обов'язки, приміром, не передбачали цього раніше. Ось тут можна у поєднанні із близькими родичами, коханими, із людьми, які вже займаються або ж власним бізнесом, або якоюсь своєю власною професійною діяльністю і багато чого знають і можуть дійсно з огляду на свій досвід щось таке значне порадити. Отут рекомендую, діви, зверніть увагу. А також в Сатурн в секстилі до точки молодика, він як покровитель часу дає нам потребу проводити наразі час у активному спілкуванні із важливими для нас людьми, формувати нові цілі, плани, дійсно огортати себе атмосферою і можливістю побути разом, порадіти святам і в той же час дійсно обговорити важливі цілі, плани і такий підхід до діла, коли кожен із нас чітко знає, за що відповідає. Можливо, це питання стосовно виховання дітей, стосовно зачаття, народження наступної дитинки. Можливо, саме зараз один із наших дітей потребує більшої уваги і нашої присутності. Крім того, фактор потреби планувати свій вільний час, час на відпочинок, час на розваги і планувати фінанси в тому числі. Тож, діви, будь ласка, наголошую, ось тут стосовно витрати коштів на свята або на будь-які урочисті події, ми можемо в певні моменти дуже прискіпливо підходити до цієї теми і ставитися до чогось як до зайвого, однак в той же час по такому козерожому молодику, насиченому енергетично стратегією у майбутнє і потребою приділяти час і ресурси своєму фізичному тілу, аби до тієї стратегії дістатися, рекомендую дати собі можливість порадіти, провести час із рідними, приділити час своєму власному відпочинку, що дає вам присутність в усіх важливих питаннях, однак в той же час це такий собі план на відпочинок, план на сон, зокрема, на можливість приділити підвищену увагу своєму фізичному тілу. Дати можливість собі придбати, наприклад, якусь певну річ, яка дійсно буде поєднуватись з вашою метою. Крім того, сфокусувати свою увагу на важливих цілях, які буквально ріднять вас із вашими близькими, від кого ви отримуєте підтримку, які нівелюють бар'єри у спілкуванні. Це певна мета, певний план на наступний рік, який об'єднує вас із вашими другими половинками, із вашими діточками. Також клієнтська робота. Тут може бути дуже багато роботи і клопотів Крім передсвяткових з огляду на вашу рідню, а також стосовно вашого захоплення, така жага дійсно займатися чимось улюбленим, чимось цінним і важливим саме для вас. Ось тут, діви, підкреслюю, час на відпочинок, час на відновлення фізичних ресурсів нашого тіла і, крім того, такий ментальний інтерес, який передбачає фокус уваги, закріплений у формуванні нових звичок, нового графіку, приділяти час тому улюбленому, що наразі приведе вас до якоїсь певної монетизації, до оплати, до можливості працювати із більшим колом зацікавлених у ваших професійних якостях осіб. Крім того, можливість настільки об'єднатися, наприклад, в чомусь важливому для вас у вашому сімейному колі, щоб разом оформити це у вигляді сімейного бізнесу. Крім того, вирішити житлові питання, також сфокусувати увагу і на стосунках, які мають бути закріплені офіційно, наприклад. Можливо, саме зараз ви оголосите про такі наміри, або ж дійдете розуміння, що певні стосунки варто все ж таки вже на офіційному рівні залишити у минулому. Крім того, діви, будь-які важливі справи пов'язані з вашими нащадками, все, від чого ви відштовхуєтесь у ваших майбутніх рішеннях. Тут і розподіл обов'язків домашніх може бути тут, і певні плани пов'язані із переміщенням, перевезенням дітей, із станом їх здоров'я в тому числі, а також це їх досягнення. Все те, що тепер буде буквально перекраювати формат наступного року з огляду на потреби дітей, а також видозміна фундаменту. Те, що підкріплювало нас у минулому, тепер виявляється з огляду на видозміну життя наших нащадків, зміну у їх потребах, також у їх професії, приміром, у їх соціальному статусі має бути зовсім в іншому місці реалізовано. По-іншому, у нас на це тепер зовсім інша кількість часу. А також, що головне, діви, те важливе, у чому є ваш інтерес, у чому ви бачите свою радість, і те, що має бути дійсно озвучено і досягнення до оформлення кінцевого результату вашої професійної діяльності, вашого хобі, вашої кар'єри, прикладних умінь, початок практики або ж початок чи завершення навчання. Це має бути прописано, зафіксовано і дійсно має бути підкріплено новими звичками, новою поетапністю, новою ходою Сатурна у 2025 році, оскільки по його нетривалій інгресії у знак зодіака Овен, а також сам молодик безпосередньо відбувається в день Марса та ще й в ретрограді, ми видозмінюємо наш поступ, ми розбиваємо це все на етапи, що і коли ми можемо оплатити, як і в об'єднанні з кимось наша мрія буде досяжною, які обов'язки стосовно догляду за дітьми, наприклад, і кому ми можемо передоручити, що ми можемо оплатити.
Також, можливо, це сфера нашої прикладної діяльності, нашого бізнесу. І ми тепер не просто замислюємося про це як якесь певне хобі або ж погодинні послуги, а дійсно наша творча праця, наша можливість допомогти, наприклад, наша можливість надати потрібні послуги зараз може бути оформлена і надалі виглядати вже як такий значний ривок, давати нам і кошти, давати нам впевненість, давати нам соціальну підкріпленість. Діви, важливо розставити пріоритети так, щоб наші цілі були спільними, щоб ми у наших досягненнях могли покладатися на своє найближче коло оточення, як на запоруку нашого успіху. Все те, що покликано на визнання наших талантів, наших умінь, а також оголошення про певний наш досвід, наприклад, про якісь наші такі підходи до справи, які можуть бути професією, або які можуть бути вдало застосовані, або те, що дійсно нас просто популяризує усіляко. Ось це наразі важливо покроково, у вигляді звичок, у вигляді плану, у вигляді такої планомірної ходи Сатурна, дійсно підвести буквально до початку року 2025 і у поєднанні з певними новими важливими зустрічами, поглядами, порадами і ініціативами буквально вплести у 2025. Тож, діви, наголошую ще раз, у моєму загальному відео буде більше інформації стосовно того стратегічного списку, який ми складаємо ще починаючи з дня зимового сонцестояння. Тож, діви, до зустрічі!